народ, давайте подивимось залізничні катастрофи. Самі жорсткі в історії. Гоу-гоу! Машиніст уважно вдивлявся вперед у непроглядну темряву. Аж раптом, замість чітких ліній залізничного моста, він побачив прірву. Машиніст миттєво натиснув на екстрене гальмо, сподіваючись зупинити потяг. Але інерція багатотонної машини була невблаганною. Залізнична трагедія в 1953 році у Новій Зеландії стала найстрашнішою в двадцятому столітті. А також найнеочікуванішою, адже однією з її причин став вулкан. То як саме він спровокував загибель 151 однієї людини, і що саме стало причиною інших наймасштабніших залізничних катастроф? 24 грудня 1953 року. Вокзал у місті Ван Гануї Но... головою обстіли, одразу проснеться. Ой, дуже дякую. Оце, це розумієте, ця людина мене дивиться і мені, мені таке пише. Я кажу, що я не проснувся ще. Отакі-то в мене глядачі. Ладно, дивимося далі. Вазеландія святковий передріздвяний вечір. Пасажири збиралися на платформі, чекаючи на посадку в нічний експрес. Щоб... Ван Ванґануї. Вирушав до Вел... Велінгтон. Велінгтона. У складі потяга К-949, що стояв на платформі, Тобі ще таке напише, як не я. А, а ну та я згідний 100%. У Формі було 11 вагонів пасажирські першого та другого класу, поштовий та вагон охорони. У кабіні локомотива досвідчений машиніст Чарльз Паркер після перевірки всіх систем приготувався до відправлення. Тож потяг з 285 людьми вирушив за розкладом о 15.00. Ну, Після таких відосів можна боятися взагалі їздити у цих поїздах, піклуюся про тебе, ага, піклуюся. І почав набирати швидкість до 80 кілометрів на годину. А це було дуже швидко за тодішніми мірками. Він мав проїхати понад 200 кілометрів мальовничими пейзажами північного острова. Аби прибути на кінцеву зупинку о 15.00 наступного дня. Хоча місцевість включала вулканічні території, жодного натяку на небезпеку не було. 18-річний Тед Бред і його 12-річний брат Джон Дуглас мали сидіти у першому класі, але через плутанину вони опинилися у вагоні другого. Така сама історія трапилася із річним Джоном Махі та його 17-річною сестрою. Проте, на відміну від перших, на одній із зупинок вони все ж добилися того, щоб зайняти комфортні місця першого класу в кінці потяга. І те, що брат з сестрою все ж настояли на своєму, згодом врятує їм життя. У другому класі сиділи і Джоан Карам з сестрою Мадлен. У вагоні вони познайомилися з жінкою на ім'я Ен і завели дівочі Теревені. Всі тоді обговорювали визначну для нової Зеландії подію. До них навідалася сама королева Єлізавета, II. Та принц Філіп в рамках їхнього туру співдружності. Під'їжджаючи до мосту через річку Ванхау в Тангіваї, Чарльз Паркер побачив, як якийсь перехоже стояв на колії і розмахував ліхтариком, ніби попереджаючи про щось. Це був Сиріл Еліс, і лише він на той момент знав, що всі ці люди от-от загинуть через вулкан неподалік залізничного маршруту, яким прямував експрес, розташовувався Руапеху. Того вечора він не вивергався, та це Ну, типу, що поплавилося у ці колії, чи що? Ну, я так думаю, це один з варіантів мій. Не робило його менш небезпечним. Річ у тім, що його кратерне озеро напоміння, чи, чи тупо поїзд, поїзді, типу, ну, на поїзд ця лава попаде. Не гарячою водою. В той день природну дамбу, яка цю воду стримувала, раптово прорвало... Через це величезна кількість окропу близько 18 мільярдів літрів вивільнилася назовні, утворивши потужний грязьовий потік, відомий як лахар. Він із неймовірною швидкістю помчав схилами Роапеху, несучи із собою вулканічний попіл, уламки скель і дерева. Удар грязового потоку пошкодив опори мосту, до якого наближався потяг. Тож сиріл махав рампідлога слава. В ліхтариком не лише попереджаючи в непреглядній темряві, він хотів, хоч якось, освітити машиністу обірвані рейки. Чарльз Паркер розглядів це в останній момент і миттєво вімкнув гальма, але було вже пізно. Джон Махі, його сестра, відчули, що потяг трохи похитало, після чого він зупинився. Провідник повідомив, що трапилася аварія і треба почекати. Джон із жахом побачив у воді вагони та людей. Які кричали і тонули. Ну, блін, ну то жорстко, звісно. Там нормальна така температура та і води була. Пасажири підбігли до вікон. Вони були шоковані від побаченого. Як виявилось, п'яти вагонам потяга, що були в самому кінці, а саме першому класу, охороні і пошті, пощасливилось лишитися на мосту. Локомотив і решта п'ять вагонів впали у воду, а шостий вагон гойдався на краю обірваних шляхів. Саме тому пасажири останніх вагонів навіть не одразу зрозуміли, що щось пішло не так. Але тет, який лишився у другому вагоні, не зміг уникнути цього пекла. В момент аварії хлопець відчув, що потяг трясе і перекидає. Тож він одразу кинувся будити свого брата. Але перш ніж вони встигли щось діяти, вагон вже впав у крижану воду. Тет розбив вікно і вибрався назовні, поки вагон фактично розвалювався і йшов на дно. Хлоп а, ну такий крижано, я думаю, що типа. На гаряче якась буде. перш ніж вони встигли щось діяти. Вагон вже впав у крижану воду. Тед розбив вікно і вибрався назовні, поки вагон фактично розвалювався і йшов на дно. Хлопець вправно займався скелелазінням. Тож він швидко пробрався по уламкам. Пізніше він казатиме: я навіть не знав, як називається ця клята річка. Я не знав, де я перебуваю. Майже не знав хто я. Джоан Карам чепилася за багажну полицю. Спочатку вона подумала, що потяг віднесло в море, поки не зрозуміла, що вода не була солоною. Джоан кричала й кликала свою сестру Мадлен, але ніхто не відповідав. Дівчина відчула чиюсь руку під водою. Вона міцно схопила її і потягла нагору. Тоді з під води винирнула Ен. Дівчата були завалені предметами з вагону та мертвими тілами, які хаотично плавали у воді. Джон виплила нагору через розбите вікно, а потім допомогла вибратися і Ен. Вони сіли на стіни вагона і стали оглядатись. Дівчата побачили багато ліхтарів на березі і зрозуміли, є, хоч і крихітний, але шанс що їх врятують, якщо вони. Не загинуть від переохолодження раніше, ніж до них дістануться. На місці події зібралися армійські підрозділи, медики, поліцейські волонтери та працювали бульдозери. Темрява та мул значно ускладнювали роботу, але річка почала спадати, відкриваючи тіла загиблих і уламки. Наступного дня і те повернувся на місце катастрофи в пошуках близьких. Навколо було обол... реальне фото. Ну, блін, тут не дуже щось видно, конечно. Але, блін, як оцю цю рейку підняла, бачите? Офігеть. Коли величезні валуни, вирвана бетонна опор. Ого, блін. Масштаби, конечно, вражають. Прямо вагою 80 тонн. Це що таке? А, це від поїзда, напевно, щось. Зразу видно старі часи, люди в шляпах цих, як-то, небоже, в плащах. А що ти хотів побачити? гори трупів і кишки? Та, блін, та ні, але, щось хоча б, я не знаю, ну, тут не може такого говорити. Це біда, а ти таке тут і пишеш. Фу такою бути. Уламки вагонів, мертві люди та люди на межі. Одна жінка, яка застрягла у мулі по шиї, умолила про швидку смерть, коли її знайшли рятувальники. Багато хто з них отримав медалі за відвагу від королеви. І Сиріл Елі теж. Завдяки тому, що він, розмахуючи факелом, попередив про поломку мостами, почав відірвану ногу без коментарів. Машиніста 104 людини, що були у задніх вагонах, все ж вижили. Але загинула 151 людина. Друзі Теда та сестра Джоан були у їх числі. Розслідування виконавчої комісії виявило, що трагедія була спричинена природним явищем, яке залізнична інфраструктура не змогла витримати. Та чи дійсно це була єдина причина? Слідство виявило, що при конструюванні моста не врахували можливість такого потужного природу що, Та, ну, блін, звісно, я не хочу таке побачити, ну його бані. Тут біда така, блін. Жодного катаклізму. Хоча, можливо, мали б після трагедії міст було покращено, його підняли ще на два метри. Встановили сучасну систему раннього попередження. Вона включає радар, що вимірює рівень річки і автоматичне сповіщення диспетчерів у разі небезпечного підвищення рівня води. Ага, Якщо виявляється ага, загроза, сигнали небезпеки блокують рух поїздів через міст. Та чи є ця система 100% гарантом безпеки? 22 вересня 1993 року, штат Алабама США. О другій ночі пасажирський потяг Амтрек Сансет Limited розпочав черговий рейс, сполучаючи ну, до речі, прикольний цей поїздочок лос з Майами. Потяг налічував три локомотиви і сім вагонів і мав на борту 220 людей, серед яких і 11-річна Андрея Ченсі. Дівчинка з серебральним паралічем, яка пересувалася в кріслі. В одному вагоні з нею були прийомні батьки і бізнесмен Кен Айворі. Потяг мав проїхати вузький залізничний міст через річку Біг Баю Канот. О 2.45 ночі буксир несподівано опинився в місці, не призначеному для судноплавства. Це сталося через помилку в навігації. Одна з барж врізалася в центральну опору мосту настільки сильно, що його прольоти змістилися приблизно Поїздочек, Ага, такий нормальний поїздочок. З нонаметер з ладу вийшли й сенсори безпеки, про які я вам розповідав. Єдине, що могло зарадити трагедії. Тому світлофор, який регулював рух поїздів, показував зелене світло. Машиніст пот... коротше, після того відоси ні, ніколи не їздимо потягами. Цими поїздами, ну його баню. А я, до речі, ніколи поїздом не їздив. Цікавий факт. Про мене. Тяга, який їхав зі швидкістю 116 км на годину, не мав жодного приводу запідозрити небезпеку. Тож, коли перший локомотив досяг пошкодженого моста, рейки зійшли під ним, а прольоти обвалилися. Потяг з усіма вагонами впав у воду. Машині загинув миттєво, не встигнувши натиснути екстрене гальмування. Після падіння пасажири опинилися в темряві, паніці та хаосі. Зламані вагони швидко нап. Я ніколи поїздом не їздив. Ну от, ще одна людина теж сповнювалися водою. Найскладніше було Андреа. Андрея. в коментарі, хто їздив, хто не їздив. Але я знаю, що ви не напишете ви ж ліниві. Вона швидко опинилася під водою і не могла врятувати себе сама, аж раптом хтось виштовхнув її нагору. І вона спромоглася набрати в легені повітря. Наймовірніше, це був хтось з прийомних її батьків, які, на жаль, потонули, але в останню мить перед смертю виштовхали дівчину із затопленої частини вагону. Там її підхопив Айворі і витяг назовні. В тій трагедії загинуло 47 жертв, а 103 людини отримали травми. Проте не пішіть та вони й не напишуть, що я не знаю, чи що Вони тільки можуть похейтити. Якщо щось сказав, чи щось, то тоді вони напишуть, а так ніколи. Вишили. Зрозуміло, що головною причиною стала помилка капітана Буксира про те, якби система сповіщення була надійнішою. Наймасштабнішу залізничну катастрофу в історії Алабами можна було б попередити. Здавалося б, вже давно варто було б навчитися на помилках інших інженерів та переглянути надійність усіх мостів. Так, я думаю, можна трошки прискорити на 1.25. Через який прокладено залізничні шляхи? О, ні, трошки заскоро, блін. блин. Таке. Проте F20? Ну ладно, треба вчитися скоро улавлювати все. Сю суть в чому столітті подібні трагічні випадки все одно не скінчилися. 22 червня 2001 року. Індія пасажирський потяг рухався з міста Мангалорду Ченнея. В ньому їхав і чоловік на ім'я Гіріш. У нього було в верті спальне місце, але через травму коліна він попросив незнайомця, який сидів на нижній полиці, помінятися з ним. Потяг переїжджав в старий міст через річку Кадалунді, якому було вже понад 140 років. Аж раптом одна з його опор не витримала і вагони потяга зійшли з рейок. Три з них впали у воду. Дах потяга так сильно, і, що... Звісно, ви бачили колись, як о, індійці їжджують на тих поїздах, цілі вагони забиті і вони ще лізуть наверх. І так вони катаються. Незнайомця з якими Гіруш обмінявся місцями не вдалося врятувати. З тих пір, Гіруш страждає від почуття провини і вважає, що він винен у його смерті. Окрім нього, вижити вдалося. Типу, хто не поняв наверх я маю на увазі на поїзді зверху. Я думаю, що багато людей бачили, як вони там катаються. Це, звісно, теж нонсенс. Це трьом сотням людей, а 59 загинули. Саме потужні дощі, які накрили Індію напередодні і послабили міст. Але подібні проблеми з мостами ігнорували що... саме сьор в, в натурі. Ну, ще за часів, коли подібні конструкції тільки-тільки почали розробляти. 1871 році розпочалося будівництво моста через річку Тей у Шотландії. Спроєктовано... Вони не тупі, та я не кажу, що вони тупі. Просто вони якісь трошки дивні. Але, звісно, як там, подивіся, яке там населення велике. Інженером Томасом Баучем це був амбітний проєкт, що мав стати гордістю Великої Британії. За задумом Бауча міст мав бути витонченим і сучасним, поєднуючи чавуні колони та сталеві балки. Для забезпечення проходу кораблів під мостом були потрібні нестандартні інженерні рішення. Конструкція здавалася інноваційною відповіддю на технічні виклики, але під час проєктування... окей, треба буде напевно вивести чат на екранчик, щоб було видно, що ти пишеш. І що хтось пишеть. Якщо тако, наприклад, на відосі щоб не читати, не зупинятися кожен раз, не врахували кліматичні особливості, зокрема сильні вітри. 28 грудня 1879 року сильний шторм охопив Великобританію. Його оцінили у максимальні 12 балів за шкалою Бофорта. Вітер дух практично під прямим кутом до мосту Тей. Саме тоді ним рухався пасажирський потяг, що віз Берн Тісленду до Данді приблизно 75 людей. Страшний свист вітру і тремтіння вагонів лякали пасажирів. Кондуктори ходили між рядами і заспокоювали людей, запевняючи їх, що все під контролем. Проте від що я нічого такого не пишу? ага, конечно. Три вже досягли швидкості понад 130 км на годину. Щоб зменшити паніку людей, машиніст трохи сповільнив потяг. Але він усвідомлював, що надто велика швидкість може призвести до катастрофи. Щойно потяг доїхав до середини моста, сильний порив вітру, понівечив один із найдовших його прольотів довжиною в 74 метри. В одну мить він провалився в річку разом з вагонами. Жахливий гуркіт роздався в темряві. А далі все як і у попередніх історіях: крики, хаос, крижана вода, затоплені вагони, смерть багато смертей. Тіла багатьох пасажирів залишилися заблокованими у затонулих вагонах, а тих, хто виплив, не змогли врятувати через сильний шторм. За офіційними даними, не вижив ніхто. Катастрофа на мосту Тей стала одним із найбільших залізничних лих у британській історії. Після розслідування головною причиною трагедії назвали те, що Бауч допустив кілька прорахунків у виборі матеріалів і конструкційних рішень. Опори мосту були закріплені недостатньо надійно, що знижувало стійкість поруди до коливань і навантажень. А чавун, який використовували для виготовлення опорних елементів, не мав необхідної міцності та був схильний. До тріщин головний інженер захищався, стверджуючи, що багато рішень було ухвалено під тиском економії коштів і швидкості будівництва, які нав'язувала залізнична компанія. У 1880 році, через два роки після катастрофи, він помер. Я спеціально розповів про найпершу масштабну катастрофу на залізничному мосту останньою. Цікаво, що норми безпеки були змінені. причому їх змінювали і в кожній наступній історії. Але подібні інциденти, на жаль, повторюються й досі. Пишіть в коментарі, який транспорт ви вважаєте найнебезпечнішим для поїзду, бо я раніше вважав, що це потяг. А також підписуйтесь на мій канал, тут є ще багато відео, які можуть врятувати вам життя. Наприклад, відео про те, чи варто... так, ну досить кольні до речі. Лайк. Like. Ось канал автора відлодня. Підписуйтесь, ставте лайки, і на мій канал обов'язково підписуйтесь. На Ютуб, на твіч, на тікток. Всім дякую за перегляд, всім па-па.